Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні з вами знову на цій зустрічі, яка називається "Так говорить Христос". Чому так називається, я ще нагадаю, так як раніше й говорив, що ми будемо говорити або читати суто те, що говорив Христос. Саме те, що вийшло з Його вуст. Тому так і називається. І сьогодні, знаєте, багато з'явилося пророків, які сьогодні пророчать майбутнє України. Є пророки, які ясновидці, які пророчать там особисте чиєсь майбутнє. Але знаєте, для віруючих людей нам не треба пророків, нам не треба якихось ясновидців, лже-ясновидців. Як дехто сказав, де були ясновидці до 24 лютого, що зараз скільки з'явилося. Але знаєте, нам не потрібно, тому що ми маємо Боже пророче Слово, так як апостол Петро каже, яке є як світильник для ніг наших. Сьогодні ми багато хто користуємося світильниками або фонариками, правда? Всюди темно, на вулиці темно, в місті темно, в квартирі бува темно, і ми часто використовуємо світильник. Чи це на батарейках, чи це просто свічка. І Слово Боже, це також є той світильник, який освічує духовну цю темряву, в якій сьогодні цей світ знаходиться. І в даний час сьогодні Україна і життя особисте багатьох людей, можливо, проходить або <clears throat> знаходиться в якійсь темряві. І тому сьогодні я хотів би зачитати слова, які вийшли з вуст Ісуса Христа, уже воскресшого. Можливо, хто сьогодні ще скептиком є і не вірить в те, що Христос помер за наші гріхи, але й воскрес, і що Він живий. І ми знаємо, що в нього було 12 апостолів, і один з них на ім'я Іоанн. Це був самий молодший апостол, який дожив і помер своєю смертю. Ці інші апостоли, ми знаємо, Іуда він видав, і він покінчив життя самогубством, але інші 10 апостолів, вони прийняли мученицьку смерть за Євангеліє, за Ісуса Христа, тому що вони проповідували це слово людям, як сьогодні багато християн також проповідують і часто страждають навіть за це слово, яке проповідується. Тому що Христос сказав: мене гнали, і вас будуть гнати, мене переслідували, і вас будуть переслідувати. От. І тому це нормально. Але один з 12 апостолів, Іоанн, він був у засланні. Його не закатували, але заслали на остров Патмос. І там на острові Патмос З'явився Ісус Христос йому воскресший і сказав дещо, те, що сьогодні корисне і важливе для нас із вами знати і читати. Тому якщо в кого, можливо, ця книжечка десь припадає пилом, в якій сказано про тебе, про мене, про майбутнє України і цілого світу, то ви дістаньте цю книжечку і уважно читайте. Сьогодні в нас є багато часу, можна при свічці, можна зараз альтернативне освітлення люди придумали. Давайте відкриємо. Це перший розділ Іоанна Богослова, книга або Откровення, або ще Апокаліпсис називається. І ось, коли Христос з'явився на острові Патмос, Іоанну ми читаємо так. Це перший розділ, 17 вірш. І коли я побачив Його, тобто Ісуса, то впав до Його ніг, як мертвий. І Він поклав на мене свою правицю і сказав: не бійся, я перший і останній. І живий, дивіться, і живий, і був мертвий, і ось я живий, навіки вічні, амінь. Я маю ключі від пекла і смерті. Христос говорить, я маю ключі від пекла і смерті. І напиши те, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. І тому тут сказано все те, що є, так як Іоанн написав, і те, що буде, тому що Ісус сказав, напиши те, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. Тому нам не треба пророків. Тут все сказано про майбутнє України, про майбутнє твоє, про майбутнє моє. І Христос каже, я маю ключі від пекла і смерті. Твоє життя в руках Ісуса Христа. Тому не будь байдужий. Читай Слово Боже і звертайся до Ісуса. Він живий і реальніше, ніж я і ти.